Да, я не могу такое
Мобільну платформу для проведення геодезичних та екологічних досліджень розробив Микита Нєвєдров. Він студент третього курсу Житомирської політехніки. За його словами, наводна платформа досліджує якість води.
Вона може вимірювати температуру, вона може вимірювати кислотність і може вимірювати глибину в певній точці водойма. Ці всі показники вона записує на сі ді-карту, і потім ці всі дані можна обробити і візуалізувати на комп'ютері з допомогою спеціальних програм.
Микита є учасником наукового гуртка «Автоматизація та мехатроніка». Працював над своєю роботою близько трьох місяців.
Виникало багато труднощів, але я все одно думав про те, як вирішувати ці проблеми, і користувався допомогою викладачів.
І ось він загорівся такою ідеєю створити таку платформу. Ми були якби раді йому допомогти. Тобто він, ну, ідея була повністю його, але він консультувався, якщо були там якісь запитання, щось було незрозуміло, чи, ну, можливо, просто хотілося поради досвідченіших викладачів. Він звертався, без проблем йому допомагали. Якби, і ось такий чудовий результат маємо.
Хлопець презентував цей проєкт на міжнародному конкурсі студентських робіт Black Sea Science, де здобув сертифікат другого ступеня.
Проведено дослідження.
Участь у конкурсі брали студенти з дванадцяти країн світу.
Унікальність цієї розробки полягає в тому, що це така мобільна платформа, яка дозволяє легко проводити екологічні дослідження водоймів, робити оцінку якості води, і це займає мало ресурсів і мало часу для проведення таких досліджень.
На цьому Микита не планує зупинятися і продовжить удосконалювати мобільну платформу.
В подальшому ця робототехнічна платформа може бути оснащена спеціальним модулем, який дозволяє вимірювати рівень радіаційного забруднення. І я вважаю, що це дуже такий буде важливий етап модернізації цієї установки. В післявоєнний час це буде дуже актуально і можна буде за допомогою таких модернізацій дуже просто і легко проводити аналіз якості води.
Маючи, ну, якби таку ситуацію в країні, у нас наразі війна, і ми якби будемо мати складні наслідки, і вже зараз їх маємо, і в тому числі наслідки екологічні. І е, дана платформа допомагає якби виявляти забруднення у водоймі, тобто це можуть бути забруднення різного характеру, так? І ми можемо їх виявляти за допомогою такої платформи і вже вживати певних дій е, там, щодо очищення цієї водойми.
Тетяна Дукач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.